В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Усім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведуча Юлія Павлюк. Велика Британія – офіційна назва Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії. Сполучене Королівство – суверенна держава, розташована на північному заході від континентальної Європи на Британських островах. Територія включає острів Велика Британія, північну частину острова Ірландія та численні невеликі острови. Північна Ірландія – єдина частина Сполученого Королівства, що має суходільний кордон з іншою суверенною країною Республікою Ірландією. Усі інші кордони є водними. Сполучене Королівство оточене Атлантичним океаном, Північним морем, Англійським каналом та Ірландським морем, що утворює 12-ту за довжиною берегову лінію у світі. Ірландське море лежить між Великою Британією та Ірландією.